Все більше і більше неадекватних заяв починає лунати від політиків абсолютно всіх калібрів в Європейському Союзі стосовно українців, які знаходяться в Європі. Все більше і більше заяв, які напряму порушують права людини, конкретно людини. І сьогодні ми поговоримо про причини, чому це відбувається, поговоримо про те, чому це відбувається зараз, а не рік або два тому, і що, можливо, буде відбуватися далі. Бо стає в Європі дуже неспокійно, паніка наростає, ми цього поки що не бачимо так активно, але я думаю, найближчим часом цього буде набагато більше. Тож, будь ласка, дивіться це відео до кінця. Дякую всім, хто ставить свої лайки, хто підписується на канал. Ви допомагаєте дуже сильно боротися з російськими та іншими ботами. А я впевнений, що на цьому відео будуть просто сотні коментарів неадекватного складу, які будуть видалятися. Тому буду вдячний також і за вашу активну і нормальну позицію. Пишіть свої коментарі, ставте лайки. Дякую за вашу підтримку. І також на фоні того, наскільки зараз стає неспокійно саме в східних країнах Європи, в тому числі і в Польщі, я хочу вам нагадати про таку компанію, як WPG. Вони якби займаються релокацією українців з Польщі в Іспанію на сьогоднішній день. Я особисто сам з'їздив з ними в поїздку, подивився, як там відбувається і тече життя в Іспанії. І однозначно хочу сказати, якщо ви фрілансер, якщо ви айтішник, якщо ви бізнесмен або інвестор, і ви не прив'язані своєю роботою до якоїсь певної країни, я раджу вам, як мінімум, перейти за посиланням в описі під цим відео, скористатися їх якби інформацією, яку вони надають, можливо, взяти в них консультацію і подумати про переїзд в Іспанію. Там справді набагато спокійніше, набагато безпечніше, і я думаю, що зараз всі це розуміють. Плюс там є дуже багато плюсів, ви можете про них запитувати безпосередньо в менеджерів даної компанії. Тож переходьте за посиланням, релокуйтеся і живіть своє життя. Тепер давайте перейдемо, власне, до теми. Буквально вчора пролунала заява від депутата Європарламенту від Естонії Яка Медісона, і він закликав допомогти Україні, друзі. А як закликав? Повернути на батьківщину чоловіків, які втекли від мобілізації до європейських країн. І в європейських країнах на сьогоднішній день проживає понад 800 тисяч чоловіків з України призивного віку. І ще в грудні 23-го року президент України Володимир Зеленський сказав про те, що військові попросили в нього ще 500 тисяч військових мобілізувати. І саме тому оцей євродепутат від Естонії Яак Медісон закликав допомогти Україні в справі чоловіків, які втекли від мобілізації до європейських країн. Також він додав, що ще Україні можна дати зброю. Тобто бачимо, що Зараз в країн Східної Європи, в країн, які перебувають в безпосередній небезпеці і розуміють, що вони зараз живуть мирно тільки через те, що триває війна в Україні, вони не готові робити якісь конкретні дії, вони не готові конкретно жертвувати якимись своїми благами, серйозно жертвувати, не так, як це було до сьогоднішнього дня, а серйозно жертвувати своїм комфортом, своїм благом для того, щоб поставляти Україні достатню кількість зброї. Вони готові просто відправляти українців, які знаходяться в Європі, просто відправляти їх якимись механізмами депортаційними в Україну, цим самим, до речі, порушуючи права людини, і не готові давати достатню кількість зброї. Тобто всі говорять про мобілізацію, але чомусь в Європі, так? Але мало хто в Європі говорить про те, що Україні було б непогано давати більше зброї, давати активніше цю зброю і якось в цьому плані допомагати. Тільки, знаєте, дуже багато таких популістичних заяв, що так, ми до кінця, ми з Україною до перемоги, а потім виходить все в те, що зброї не дали, поставки затримались і так далі. Але чого не жалко? Не жалко українських чоловіків, бо бачимо, що тільки так вони можуть допомагати. Далі. Щодо цього, є от, власне, пряма мова цього Медісона під час виступу в Європарламенті. Зеленський дуже чітко заявив, що їм потрібні люди, бо тисячі загинули. Але в Європі їх близько 800 тисяч людей, які порушили закон України і втекли з країни як боягузи. І нам потрібно допомогти Україні цими людьми та зброєю, щоб вони могли боротися та виграти цю війну. Тобто я не можу собі зрозуміти, яке взагалі право Медісон, оцей естонець, має право когось там називати боягузами, розказувати, хто там порушив закон, а хто не порушив. Бо це просто, знаєте, і роблять це саме тільки зараз. Тобто вони не робили цього, коли там масово українці виїжджали ще там на початку війни і далі. Вони якби зараз все, що вони роблять, оці всі заяви, вони дуже правильні, вони дуже гарно звучать, вони дуже гарно виглядають, з усім можна погоджуватись, але тут вже вся справа в тому, хто їх говорить і де ці люди були 2 роки назад, 3 роки назад, 5 років тому. І чому тоді не було таких заяв, чому тоді не говорили про те, що потрібно Україну накачувати зброєю і так далі. І тим паче когось обзивати боягузами. І тут питання до самого Медісона. Чи не хоче він піти в інтернаціональний легіон і показати, що таке не бути боягузом? От пряме таке питання. Далі, міністр внутрішніх справ Естонії Лаурі Ляенемец заявив, що країна може дозволити Україні мобілізувати чоловіків, які прибули до Естонії після 24 лютого 2022 року. І за його словами, зараз в Естонії проживає 7,5 тисяч чоловік з України призовного віку. І він підкреслив, що в разі підписання відповідного документу Естонія не буде давати притулок призовникам. Тобто бачимо, що українці вже з категорії біженці перетворились в категорію призовники. І зараз на сьогоднішній день ця думка, на щастя, не розділяється і є доля адекватності в цьому всьому, бо прем'єр-міністр тої самої Естонії Кая Каллас пояснила, що це обов'язок України закликати повертатися біженців та підтримувати свою батьківщину. Каллас нагадала, що після прибуття до Естонії Євросоюз надав їм тимчасовий захист, хоч хтось про це пам'ятає. І тому уряд Естонії не має наміру вживати жодних дій, які могли б призвести до депортації цих українців. І це не перша заява, просто вона така дуже яра. Оцей сам Медісон, він це досить там молодий хлопець, якщо не помиляюсь, він один з наймолодших євродепутатів, які були взагалі там за всю історію. І бачимо, що на сьогоднішній день він робить такі заяви. Також на днях була заява від якогось там польського депутата Сейму, ми також коротко про неї говорили в Інстаграмі. І бачимо, що такі заяви робляться виключно в тих країнах, які знаходяться в безпосередній небезпеці і близькості до Росії. Бо якщо ми говоримо про країни, які знаходяться далі, то вони говорять, що ні, ми готові дотримуватись нашого власного законодавства, надали притулок, то надали, і власне на цьому все. Знаєте, це отакі заяви, вони рівноцінні тому, щоб, наприклад, в 2015 році, коли були такі величезні потоки біженців з Сирії, коли там почалась війна, коли там почались бомбардування, це було б рівноцінно тому, щоб в 2015 році говорити про те, що давайте всіх сирійців зберемо і відправимо назад в Сирію, бо вони там зараз потрібні, і треба, щоб вони там піднімали економіку і працювали. Це на сьогоднішній день виглядає якось так. Я не знаю, скажімо так, на яку адекватність вони там опираються, чи пам'ятають вони про те, що в них є якесь законодавство, чи пам'ятають вони про те, що є в українців тимчасовий захист. Я знаю, що під цим відео буде дуже багато хейту, але, друзі, в першу чергу закон, в першу чергу права людини, а потім вже все інше. Кожна людина має свої Своє життя, кожна людина вибирає, як ним розпоряджатись. Якщо хтось не згоден з тим, що життя людини належить тільки цій людині, то можете відписуватись, бо якби такої неадекватності мені на каналі не потрібно. Маємо на сьогодні такі новини. Пишіть свої коментарі під відео, буде цікаво їх почитати. Дякую вам за перегляд, гарного дня і до нових зустрічей!